За все, тимчасовий захист у Європі буде продовжений після двадцять шостого року до березня дві тисячі двадцять восьмого року. Про це заговорили у Єврокомісії на усіх прес-конференціях, говорять про те, що якщо ми не продовжимо тимчасовий захист після двадцять шостого року, це буде, е, кризис гуманітарний, е, територіальний, і також буде кризис у Європі, тому що буде брак рук до роботи, і просто вони з цим не справляться. Тому потрібно дати для українців, е, більше часу для того, щоб адаптуватися і по бажанню повернутися назад в Україну. Я з цим погоджуюсь, тому що можемо подивитися на практику, е, з іншими країнами, де вже закінчились воєнні дії, але ще по сьогодні вони отримують, е, захист, е, у Німеччині, статус біженця і можуть спокійно жити вже там більше п'яти років, якщо я не помиляюсь. Тому, е, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація, але я вам говорю це не для того, щоб люди розслабилися і далі думали, о, у нас є в запасі три роки, е, не треба нічого робити. А навпаки, щоб у вас був час з холодною і мудрою головою подумати, як вам легалізуватися там чи в Польщі, чи в Німеччині, е, не бути прив'язаними до роботодавця, не бути прив'язаним до місця, е, до території, е, вільно пересуватися і бути вільною людиною. Тому думайте наперед, плануйте своє життя, е, тому що час летить, е, а знаєте, з-, навіть не замічається, як це все проходить повз. Якщо потрібна легалізація, допомога саме у Польщі, можете звернутися до нас. Ми також маємо багато корисної інформації у себе на блозі на сайті Navimigrant. Е, можете також собі там по категоріях переглянути, подивитись. І там також, е, є інформація по інших країнах. Е, тому що все-таки в нас перевірена інформація, е, нас підтягує навіть чат джі пі ті на деякі відповіді, що дуже приємно, е, і ми даємо користь. Тому думайте наперед, плануйте своє майбутнє, пишіть в коментарях, на підставі чого ви знаходитесь, в якій країні, і чи плануєте подаватися на якісь із видів на проживання.